Чи отримаєте ви гроші на цьому тижні? Давайте так, я кладу три карти, а ви обираєте. Можете вже загадувати свою карту. Чи отримаєте ви гроші на цьому тижні? Загадайте суму, яку б ви хотіли отримати. І давайте дивитися, чи буде вона на цьому тижні. Це перша карта, це друга карта і третя. Давайте, обирайте, яка вам дивиться. Перша карта. Хто загадав першу карту? Так, дев'ятка кубків. Так, у вас буде достаток, у вас буде те, що ви хочете, і ви будете цьому раді в таких, знаєте, емоційно приподнятому настрою. Тобто я кажу так. Друга карта. Хто обрав другу карту? Шістка мечей. Знаєте, ви отримаєте, але є якісь перешкоди, знаєте, на вашому шляху. Вам потрібно буде потрудитися, щоб це отримати. Але в результаті тут перспектива отримати є. І третя карта. Туз кубків. Супер! Також ви отримаєте, як мінімум, можливість на те, щоб отримати гроші. А як максимум ви їх отримаєте. Супер! Всі три карти кажуть, що гроші ви отримаєте загадану вами суму. Тому дякую вам за розклад, пишіть «приймаю».